Добрий день, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку? Це наш Петя Пітушок, це він буде так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. А який він півник? Давайте розглянемо.
Півень – це свійський птах, який має яскраве пір'я. На голові у нього великий червоний гребінець, а під дзьобом на бороді ростуть сережки.
Тож пропоную намалювати півника за допомогою долоньки.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, вода, різнокольорова фарба. А спочатку розімнемо пальчики.
Гребінець великий у півника є, дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, а потім угору його підіймає, знов опускає і знов підіймає, свіжу водичку так попиває.
Розфарбовуємо долоньку жовтою фарбою. Долоньку притискаємо на папір. Після цього треба сходити помити руку. Пензликом малюємо грібенець півнику. Дзьоб та борідку півника. Спочатку малюємо першу ніжку, а потім другу. Синьою фарбою малюємо око. Діти, прослухайте уривок казки, як лікували півня. Вже дві ночі, як не може, півень Петрик заспівать. Хочуть Юра й Ніна півня від ангіни врятувать. Півня завели в кімнату, вклали в ліжко спочивать і дістали полоскання, щоби горло полоскать. І прийшли до півня кури і принесли молоко. Чи нема температури? Запитали ко-ко-ко. А мікстуру щогодини хворий півник Петрик пив, і йому температуру виміряли 7 разів.
Задоволений був півень, дуже вдячній дітворі. Не хворіє більше Петрик, все в порядку у дворі. Як зоря ранкова зійде людям, пташкам і садку, чути всім, як дзвінко лине, добрий день.
Такого гарного півника ми з вами намалювали. Чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!